У середині IV століття до нашої ери в житті Греції відбулися істотні зміни. Поступово еллінська єдність пішла в небуття. Широке використання рабів, розвиток ремесла та торгівлі поглибили прірву в статках громадян. Вільний еллін, не витримуючи дешевої рабської праці, біднішав. Урешті втрачав майно та землю. Через тривалі війни багато землевласників втратили наділи. Вільна купівля-продаж землі руйнувала усталене життя грецьких полісів. Адже тепер власником землі міг стати будь-хто, навіть не громадянин, аби тільки мав гроші. Обмеження громадян зумовило стирання поняття громадянина як власника землі та воїна, захисника поліса. На вулицях Афін можна було зустріти громадянина, який жебракував разом зі своїм останнім рабом. Усе більше з'являється греків, не зайнятих господарством. В останні роки війни з'явилися загони професійних воїнів, які за гроші готові були виконувати будь-які завдання. Обов'язок та привілей кожного громадянина – служба в народному ополченні – зійшов нанівець. На утримання найманої армії йшли чималі кошти, які сплачували жителі держави. Кризу можна було пригальмувати лише спільними зусиллями. Спочатку здавалося, що об'єднати всю Грецію здатна Спарта. Але внаслідок війн з Персією та Фівами вона втратила колишню могутність. Жоден з грецьких полісів не був у змозі згуртувати еллінів. А в цей час відбувалося піднесення Македонії. Піднесення Македонії пов'язують із царюванням Філіппа II 359-336 роки до нашої ери. Цей володар знався на військовій справі, шанував грецьку культуру, був вольовим та хитрим політиком, який прагнув перетворити Македонію на могутню державу. Задля зміцнення своєї влади Філіпп II створив при царському дворі школи для дітей знатних македонців. Із цих товаришів-гетайрів царя згодом виріс особливий загін армії – важкоозброєна кіннота. Піхоту набирали із землеробів та пастухів. Бойовим строєм піхотинців була фаланга. Філіпп II запровадив щоденний суворий вишкіл для воїнів.
Заволодівши золотими копальнями на узбережжі Фракії, цар заснував там місто Філіппи і почав карбувати нову золоту монету. Маючи золото, Філіп II не лише провів грандіозні військові реформи, а й закупив на Сицилії різноманітну військову техніку – балісти, катапульти, тарани тощо. Гроші македонський цар згодом використовував також і для підкорення противників. Він часто повторював, що віслюк, навантажений золотом, здобуде будь-яку фортецю. Біля міста Херонея 1 вересня 338 року до нашої ери відбулася битва, у якій греків було розбито. В Афінах почалася паніка, але на місто цар Македонії не пішов. Йому була потрібна покірна, а не розгромлена Греція. Філіп II відпустив полонених і запропонував мир. За це його навіть було проголошено почесним громадянином Афін. Після цього в Коринфі було скликано представників усіх полісів і створено Загальногрецький союз.